І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити, та й за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це виліпує смерть. Хай буде все небачене. Побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це звиться досвід, витримка і гард І наперед не треба ворожити, та й за минулим плакати не варто Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось людоньки на людях, Хай меле млин свою одвічну дать. Застрягло серце, мов восколо в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.